Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні відео в форматі, який дуже всі люблять, це нові книжки на моїх поличках. Так, було недавно дві розпаковки з новими книжками, але травень вийшов якийсь супер плідним по новим книжкам. Щось мені дарували, щось я купувала по якимось знижкам, мене просто було не зупинити. Тому я офіційно <laughs> відміняю свій челендж, який я озвучувала в планах на рік на те, що я буду менше купувати книжок. Він 100% провалений, бо книжок вже дуже багато нових на моїх поличках за ці 5 місяців, майже півроку накопичилось. От, і я не впевнена, що я ще не накупую нових. Ну, коротше кажучи, в червні я буду намагатись не купувати книжки. В липні у мене день народження, і там, мабуть, без нових книжок не обійдеться, але поки розкажу вам про ті книжки, які з'явились у мене майже всі в травні, можливо, якісь трохи раніше. І спочатку я вам покажу ті, які ви, якщо дивитесь мій канал, можливо, вже бачили в інших відео. Почну я з «Безсердечного мисливця» Крістен Сікареллі. Це перша книга з циклу «Багряна міль», це фентезі, романтичне фентезі про відьму і мисливця на відьом з тропом від ненависті до кохання. І цю книжку я читала, щоб піти на її презентацію з перекладачкою, і модерувала цю зустріч Анастасія Нікуліна, і Маруся також була на цій зустрічі як запрошена блогерка. Я хотіла сходити на ту зустріч і купила цю книжку і одразу її прочитала, і ви могли її бачити якраз в прочитаному травня. От. Більше вражень дивіться в тому відео. Наступна новинка, це було моє передзамовлення у ВСЛ, це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, перша книга з літопису Сірого ордену. Ви бачили в моєму влозі з фестивалю цю книгу, вона в мене підписана, чому я безмежно рада. І я читала вже всю трилогію в старому виданні і буду перечитувати цю книжку в червні на книжковий клуб від книгарні кав'ярні Старого Лева. От тому трошки вам спойлери на мої плани.
Так, далі покажу вам новинки, які я купила на фестивалі, власне, і я не буду дуже довго про них розказувати, бо ви вже бачили їх, знову ж таки, відео у відеовлозі, у влозі. Відеовлог – це щось таке масло масляне. У влозі з фестивалю книги «Кава та вінтаж». І перша книга – це збірка оповідань Едгара Алана По від КСД в супергарному виданні з кольоровим зрізом. Буду знайомитись з цим автором. Далі це «Невпокорене небо» Фонда Лі, фентезі в якомусь такому азійському стилі, скоріш за все, буде. Маленька повість, яка, скоріш за все, швидко прочитається. І, до речі, цікаво, тут є ілюстрації? Ні, ілюстрацій нема, але є отакі розділи трошки ілюстровані. От. Це Жорж, і далі все теж іде Жорж. Кінгфішер, чаклунський довідник забороненого пекарства, гумористичне фентезі, типу Пратчетта. Четверта частина щоденників вбивці Бота. І Роберт Маккемон «Життя хлопця», книга, про яку багато говорять, якась супер сучасна проза, яка є неймовірно цікавою, і тут чи це фентезі, чи щось містичне про життя хлопчика. Прочитаю, дізнаюсь і розкажу вам. Так, а далі підуть книги, які я вам ще ніде не показувала. І спочатку покажу вам нові книги на моїх поличках, але це старі книги, які я привезла з села. Вони там зберігались десь, ну, з початку повномасштабного вторгнення. Забрали ми їх ще з Харкова, і ці книги були у мого чоловіка, коли ми познайомились. І це книги, я одразу вам три штуки покажу. Це скарб. Це книги Харукі Муракамі українською мовою в старому виданні від Фоліо. От, це трилогія 1Q84. Я нічого не знаю про неї. Я підозрюю, що це щось відноситься або там якась, не знаю, Якась алюзія до Орвелла, але я не впевнена. У мене з Харукі Муракамі дуже, дуже дивні відносини, точніше, їх <laughs> немає. Для мене все життя, коли я чула Харукі Муракамі, це було якесь таке популярне ім'я автора, типу Кауло Пелі? Він Кауло? Пауло, господі, <laughs> Кауло Паелія, це щось з іспанської кухні. Пауло Коельо. Харукі Муракамі, Пауло Коельо і такі всі імена. Я просто не читала ці книжки, думала, що це якась попсова штука. Не те, щоб я не читаю попсові книжки, але коротше, для мене це було щось дивне, незрозуміле, і, скоріш за все, воно таке і є. Але після того, як я подивилась відео Аліси Pickwick Papers про Харукі Муракамі, мені захотілося познайомитись з ним, і я дізналась про те, що зараз знайти книжки української мови майже неможливо. Ось ці книжечки коштують по 1,5-2 тисячі на OLX. І я була в шоці, коли я згадала, що в мене вони лежать в селі. І вирішила, що їх треба забрати собі на полички і колись дібратись до них і почитати. Вони в такому не дуже прям гарному стані, і папір тут просто жахливий, така газетка. Але читати можливо. Наразі є перевидання УКСД новеньке, свіженьке від Харукі Муракамі, там щось про Кафку. А ось цієї трилогії українською нема наразі. Ну, можливо, тільки десь на OLX. Тому ось такий скарб з'явився у мене на поличках. Не знаю, чи я посилю цю інтелектуальну літературу, високу полицю. Я не знаю, чи можна туди віднести, але це щось таке, що я зазвичай не читаю, якийсь постмодернізм, мабуть. Я навіть не можу <laughs> оприділити, що це за жанр і до якого його етапу літератури це відноситься. Коротше, ви зрозуміли. Так. Далі підемо по більш таким знайомим штукам. Наступна новенька книжка на моїх поличках – це «Угода Ель Кеннеді». Мені її подарувала Маруся з каналу Маруся. Я дуже їй вдячна. Це її примірничок, який вона читала. Він як новенький, і я дуже хочу прочитати цей спортивний роман, бо планую відео про спортивні романи любовні, які, як ви вже знаєте. І також я читала «Він» Ель Кеннеді в співавторстві з іншою авторкою. Мені дуже сподобалось, тому я супер рада, що тепер у мене є ця книжка.
Далі був такий період думок у мене, що в мене майже немає книжок РМ на моїх поличках, а книжки РМ дуже гарні, з дуже гарними зрізами. І якось я зайшла в книгарню Є, і там було мінус 30% на книги місяця. І в ці книги місяця входило якраз дуже багато книжок від РМ. І тут Остапа понесло. І перша книга – це «Сходження Аврори» від Джея Крістофа в співавторстві з Еммі Кауфман, чи Еммі Кауфман в співавторстві з Джеєм Крістофом, не знаю. Це фантастика, така трошки, мабуть, young adult, така суперобкладинка, шикарний зріз, неймовірно гарні форзаци. Боже, це просто супер гарно і неймовірно гарна обкладинка. Я в захваті від цих книжок. Візуально це кайф, навіть якщо вони мені не сподобаються по змісту, але думаю, що сподобається. Наступна книга – це «Зачарована річка», яку я захотіла собі придбати після дуже класного відгуку від Наталі Bookswallow. І вона теж була на знижці, і я думаю, ну, це прекрасна можливість купити цю книжку. І вона теж нереально гарна, з гарними форзицями, зрізами і обкладинкою. Все це вам підзніму, скоріш за все, бо не показати вам цю красу неможливо, навіть якщо ви вже бачили 100 разів, бо це не супер новинки, але. А наступна книжка – це третя. Я купила всього тоді три книжки. І третя – це «Ми полюємо на пломінь» Гафса Файзал. Це авторка американка, мусульманка. І вона пише про таку східні якісь мотиви, а-ля Аладдін, щось таке. І теж дуже гарна книжка. Неймовірно гарна така. Ой, зріз. Просто краса. Тут на форзицях карта. Не ілюстрація, а карта. Теж дуже прикольно. Гарна карта. Мені подобається. І суперки. Просто, просто супер. <laughs> Так, але це ще не всі книги РМ, які у мене з'явилися. І в травні у мене була друга річниця весілля. І друга річниця весілля – це паперове весілля, на що я натякнула своєму чоловіку, що на паперове весілля класно дарити книги. Бо, ну, щоб не скористатися з цією можливістю отримати нові книжки, я не знаю, ким треба бути. От. Тому в мене з'явились прекрасні книги від РМ, які ми з вами зараз будемо розпаковувати від плівочки. І це «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім, «Обіцянка дракона» Елізабет Лім, друга частина з цієї дилогії. Та оцю мені хотілося найбільше, бо вона супер гарна. Її осяйне прокляття Елізабет Лім – це приквел до цих книжок. Кажуть, можна читати окремо, ніби як це приквел про, типу, головну злодійку цих книжок. Щось таке. От такі прекрасні книги, які ми зараз з вами звільнимо від плівки. Бо я ще їх, звісно ж, не бачила, які вони всередині. Ну, тільки на відео. Ай, так пахнуть. І такі ніжні зрізи, боже. Я одразу всі плівочки зніму і потім буду показувати. Це також купили ми в КСД. Я обрала. Там була дуже класна ціна. У мене ще були КСД-коїни, і якраз це вийшов шикарний подаруночок мені. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Боже. Дивіться на це. Неймовірно гарні, такі ніжні кольори. Тут теж карта на форзацах, боже, і тут біла обкладинка з золотими тисненнями. Тут дівчина, тут дракон. Ой, боже, це дуже гарно. Тут теж біла обкладинка і дівчина. Дуже, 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 дуже гарно. І такі гарні у них ще корінці.
Як їх ставити на поличку? В суперках, без суперок. Ну і цей витвір мистецтва. Oh my God. Вау. Тут листівка від авторки, написана від руки. Ну, це прям, це ніби як ручка. Може, це відскановано і надруковано, але не впевнена. Але тут прям написано побажання українським читачам. Від авторки це прям дуже круто. Не можу зрозуміти, чи це напечатано, чи це все ж таки написано. Бо виглядає як написано. З автографом. Супер. Тут всі книжки Елізабет Лім, які видані. Тут також карта на форзацах. Божечки ти мій. І ось це зелений колір, і оці тиснення срібні, я не можу. І оця суперка. Нереально гарно. Просто нереально гарно. Так, швиденько завертаю книжечки назад, загортаю. Фух. Так. Але це ще не все, господи. Мені трохи страшно. Ви, як ви розумієте, перестановка на моїх поличках наближається, бо я, треба все переставити, щоб все це поставити гарненько, РМ поставити так, щоб це було видно. Не впевнена, ще як це буде, але якось буде, все зніму, покажу. І далі нам розпакується. І далі буде невеличка розпаковка двох передзамовлень. Там небагато книжок, але трошки є. І перше – це передзамовлення від Vivat. Та що ж таке? Отак. І тут дві однакові книжки я купила собі і моїй кумі на подарунок. Це можна викинути одразу. Це відкласти. І це енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд від Гізер Фосет.
З дуже гарним зрізом. Вона така невеличка, виявляється. Дуже мила книжечка. Щось папірчик тут зовсім, зовсім тоненький, прозорий. А що таке? Ну, добре. Але зріз дуже гарний. Такі квіточки, грибочки, таке все дуже миле. Я думаю, це класно підійде на літнє читання. Можливо, включу її в свої плани, але це буде, скоріше за все, наступне відео. От, ну просто супер гарна книжечка, така мила. Дуже рада, що вона в мене є. І друга розпаковка посилки, предзамовлення, яке я чекала ще з минулого року. Одна книжка вже вийшла давно, але так як вона в мене була замовлена з іншою, яка тільки недавно почала її відправляти, вона вийшла. Тому я отримала ці книжки тільки зараз, і це посилка від Неба. Трошки запаковано погано, бо книжки погано влізли в цю коробку, і тому поки коробка доїхала, вона трошки надірвана. Але книжки всередині в плівці, скоріш за все, тому я думаю, що з ними все в порядку. І це дві книжки від видавництва «Небо», які я дуже-дуже чекала. Так, тут у нас закладиночки. Закладиночки. Це схоже на маленького принца, маленька така закладинка. І закладинка з ілюстрацією до книжки, яка мені прийшла. Я думаю, що хтось вже здогадався, що це за книжка. Але почнемо ми не з неї. Ой, ще маленька така візиточка з бульдожком. Почнемо ми з книги, яка вийшла вже давно, і вже багато хто її прочитав, але я дуже хотіла. І це такий фентезі-детектив від Джима Бутчера «Грозовий фронт». А, Боже, як я її хотіла, це ж просто щось нереальне. Це щось таке схоже мені по описам і відгукам на надприродне Supernatural серіал. Та, господи, не можу відкрити. Що ж це таке? Ой-ой-ой-ой. Це повинно бути щось таке з гумором, і 18+, і все на світі. Ай, таке класна. Вона тоненька. Цикл справи Дрездена. Це перша книга, вже є передзамовлення на другу. Ну, я почекаю, скоріше за все, поки вона вийде. Ой, ой-ой-ой, тут ілюстрації. Ой-ой-ой-ой. Боже, це так гарно, я не можу. Я дуже чекала цю книгу. А, подивіться. Клас. Клас, клас, клас.
Те ще підзніму. Супер гарна новинка, дуже рада. І книга, через яку я так довго чекала цю, яка недавно вийшла. Елантріс Брендона Сандерсона. І це, скоріш за все, ілюстрація до нього. Ой-ой, вона така велика. Це перша книга Брендона Сандерсона, написана в світі Космер. Кажуть, що вона трошки може не дотягувати вже до книжок, які зараз виходять, але все одно історія дуже класна. Боже, яка вона, яка вона гарна. О, вау. О, і ці форзаци. Форзаци однакові, а тут? А, тут такі теж ілюстрації є. Так, боже. Так. Тут якісь схеми, боже. Схеми магії, мабуть, я не знаю. Ну, все в стилі Брендона Сандерсона, нереальна книжка. Буду читати, не знаю коли, бо поки я тільки «Останню імперію» прочитала і навіть «Джерело Вознесіння» не прочитала, хоча вона в мене вже давно, ну чомусь так до неї руки й не дійшли. Але цю дуже хотіла. І що, це все? Це остання книжка з нових книжок, господи, нарешті вони закінчились. Не те, щоб я не рада, що в мене багато нових книжок. Я дуже рада. Так, і давайте трошки підведемо якусь невеличку статистику по тому, які ж нові книжки у мене додалися. І давайте почнемо з фентезі, бо я так відчуваю, що тут, скоріше за все, буде фентезі найбільше. Елантріс раз, Грозовий фронт 2, Емілі Вайлд, Енциклопедія Фейрі 3, Елізабет Лім 6. Це все також фентезі 2, 8. Я не знаю, куди відносити Роберта Маккемона «Життя хлопця», але тут написано, що це лауреат Всесвітньої премії фентезі 92-го року. І тут ніби як щось фентезійне є. Хай це буде теж до фентезі. І тоді це 9. Кінгфішер, Чаклунський довідник 10, Невпокорене небо 11. Це більше жахастики, мабуть, Алан По. Ну, хай буде це українське фентезі 12. Безсердечний мисливець 13.
13 книжок з фентезі. Трошки мене вже не видно за ними. Ну, це і не дивно. Головне, щоб це все не впало. Фантастика раз, фантастика 2, любовні романи раз. Едгар Аллан По, я не знаю, куди це віднести, хай це буде класика. 1. І Харукі Муракамі, це щось там модернізм, постмодернізм, 3 книжки. Фух, і того. 3, 5, 6, 7, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20! 20 нових книжок. Прекрасно, прекрасно. На цьому ми будемо завершувати моє відео. Я вам дуже вдячна, що ви додивились його до кінця. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Пишіть в коментарях, чи читали щось з цих книжок, чи є щось в ваших книжкових бажанках. І дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!